Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео я підготувала для вас підбірку осінніх книг. До кінця осені залишається ще більше місяця, і я подумала, чому б не надихнути себе і вас почитати ще чогось атмосферного. І я розділила ці книги за такою градацією від дуже таких сонячних, затишних, золотих днів осені до дуже похмурих, містичних, сірих, до такої дощової і моторошної осені. І за цією градацією пропоную і рухатись, і почну я, мабуть, із найбільш сонячної книги у своїй підбірці «Країну амазонок» Наталії Довгопол. Це було моє знайомство колись перше з авторкою, я далі не читала ще нічого, але ця книга була для мене дуже затишною і атмосферною. Вона розповідає про дівчину, яка вирушає на пошуки країни амазонок. І з нею в дорогу відправляються ще три супутники, це ще одна дівчина і два хлопці. Вони абсолютно різного походження, різного соціального стану. І тут така ніби давньослов'янська такий антураж, епоха. І історії, крім самої мандрівки, є ще такі дуже по-осінньому затишні місця, і ліс, і невеличке село, де опиняються наші герої. І діалоги між цими героями якісь дуже милі, незважаючи на те, що деякі з них мають там між собою суперечності, все рівно це читається майже як казка, і ця книга точно мені навіть за обкладинкою асоціюється з якоюсь дуже сонячною, затишною, золотистою осінню, з якимось теплим сонячним лісом, де шурхотить золотисте листя під ногами. І якщо ви шукаєте щось з української літератури, саме з осінньої тематики, то рекомендую вам звернути увагу на цю книгу. Рухаючись далі в сторону лампової атмосфери, покажу вам менш веселу, але теж таку камерну книгу, яка називається «Свічки догоріли». Це угорський автор Шандор Мараї. І ця книга чимось мені нагадала Кадзуо Ішігуро, його книгу «Залишок дня», тому що тут теж є в нас герой похилого віку, якого ми зустрічаємо в книзі, коли він обмірковує своє життя. У нього в житті трапилася не дуже приємна ситуація з його другом і з його дружиною. І от нині ми бачимо, як він готується до зустрічі з цим другом і думає про ту ситуацію, що сталося, що до цього призвело, згадує історію свого життя, історію знайомства з цим другом, історію знайомства зі своєю дружиною. І це намагання підвести якісь підсумки життя в той же час. І це історія про дружбу, про втрату, це історія про прощення, і чи дійсно ми все здатні простити, чи дійсно варто прощати все, навіть коли ми розуміємо, що залишилося нам жити небагато. Дуже така філософська історія, вона невеличка, тому на один якийсь похмурий вечір може вам підійти.
А от наступний автор, який теж майстер створити атмосферу, але домішати до того ще трохи містики, це Карлос Руїс Сафон. І я у нього читала лише одну ось цю невеличку книжечку «Володар туману», і можу дійсно сказати, що вона була дуже по-осінньому атмосферна, містична, все, що необхідно для такої уже сіруватої осені, є в цій книзі. Ось цю книгу я ще не читала, «Північний палац», але знаю, що це має бути якесь таке непряме продовження цієї історії. Загалом же тут навіть обкладинки дуже осінні, і ось ця історія «Володар туману» розповідає про те, як через Другу світову війну сім'я головного героя, хлопчика-підлітка, переїжджає до будиночка на березі моря, і у цьому містечку на цьому березі відбуваються дуже химерні такі речі. А тут годинник іноді місцевий іде в іншу сторону, з моря підіймаються якісь затонулі кораблі і так далі. І в цьому всьому буде розбиратися головний герой і його друзі, і кого вони виявлять, і хто опиниться володарем туману, розповідається в цій невеликій, але дуже затишній атмосферній історії. Ну, якщо ми вже заговорили про затишок і атмосферу, то, звісно, ця підбірка не могла обійти без циклу про Локвуда і компанію, тому що це дуже дійсно і затишна, і в той же час містична атмосфера. Загалом, за задумом Джонатана Страуда, існує світ, в якому разом із людьми проживають привиди, і вони не те, що якісь непомітні там і виходять, нікого не чіпають, а вони просто шкодять людям, починають виживати їх із будинків, влаштовують там різні диверсії. І цих привидів можуть бачити тільки діти і підлітки. І саме такі підлітки організовуються в такі спеціальні агенції для боротьби з привидами. І саме такою є і агенція Локвуда, який разом з двома своїми колегами, друзями, дівчиною і хлопцем ще, розгадують різні ситуації, що сталися за участю привидів, і допомагають людям їх позбуватися. Це дійсно унікальний світ, в якому є своя унікальна структура, <laughs> свій унікальний задум. Це дуже затишний світ Лондона, це дуже цікаві завжди моменти того, які вони використовують там засоби для ловлі цих привидів. І це також дуже така камерна атмосфера, тому що це постійні чаювання, поїдання печива і канапок на кухні. Тому всім, кому подобається затишна атмосфера столової Гоґвортса, рекомендую звернути увагу і на цей цикл. Ну а ми з вами продовжуємо рухатися в сторону темної і холодної осені. Але поки що я вам покажу книгу, яка відбувається події якої відбуваються насправді влітку, але вона вже дуже по-осінньому прохолодна. Це детектив-трилер «Востаннє, коли я збрехала» Райлі Сейґера. Якщо пам'ятаєте, ми читали цю книгу разом з іншими буктюберками і робили Випускала влоги про читання цієї книги, і мені здається, всім без виключення ця історія сподобалася, особливо був неочікуваним фінал її і розв'язка. Загалом же, дійсно, події відбуваються влітку у підлітковому таборі, де збираються дівчата із таких багатих сімей. І одного разу там зникають дівчата, а їхня сусідка, яка залишається в будиночку, через 15 років повертається до цього ж табору, знову, який відкривається і приймає дівчат-підліток для того, щоб розібратися, що тоді сталося. Тому що про її сусідок ніхто нічого так і не довідався, їх і не знайшли, ніхто не знає, чи залишились вони живими, очевидно, що ні, але що з ними сталося, хоча б якихось зачіпок і слідів, нічого не залишилося. Книга дуже напружена, постійно відбуваються якісь моторошні події, тут не обійдеться і без надписів червоною фарбою, і без птахів якихось у закритих приміщеннях, і всього такого містичного, жахаючого, горорного навіть трошки, тому що мене сама ця атмосфера і локація, де відбувається цей табір, а це озеро, оточене лісом, і ліс якийсь з такими статуями старовинними, які там заросли уже кущами, трошки жахала саму. Тож, попри те, що події відбуваються ніби в літню пору, ця книга була для мене по-осінньому прохолодною, освіжаючою і жахаючою. Ще одна книга, яка буде пов'язана з підлітками і з школою, і тому я її одразу віднесла собі до осіннього читання. Це «Двоє можуть зберігати таємницю, коли один із них мертвий». Тут і дівчина і хлопець, брат і сестра, у яких маму позбавляють батьківських прав, і вони вимушено переїжджають до своєї бабусі у невеличке містечко. І це містечко має сумну славу, тому що 18 років тому в ньому зникла якраз тітка наших брата і сестри, а 5 років тому на балу шкільному було вбито, власне, королеву шкільного балу. І от цього разу, коли вони приїжджають до цього містечка, то ним шириться такий меседж, хтось залишає повідомлення, написи про те, що стережіться, цього року на шкільному балу станеться те ж саме, що і 5 років тому. І всі тут нажахані, але наша головна героїня якимось чином намагається розгадати все, що сталося, по-перше, з її тіткою, і певним чином вона вникає в це розслідування, намагається здогадатися, погратися в детективку, тому що вона любить читати цей жанр, і намагається розгадати ці таємниці. Звісно, наприкінці нам відкривають всі карти, і цей фінал для мене теж був неочікуваним і цікаво був скомпонованим. Мені сподобалося, як відкрилися ці події і хто був винуватцем. Вона, на перший погляд, може здатися такою досить підлітковою, але тут напруга трилерна і загалом ось це нагнітання було досить таким і для дорослої аудиторії достатньо. Ну, якщо вже говорити про більш дорослі трилери, то покажу вам Рут В. «Поворот ключа». І ця книга, до речі, зараз перевидана у видавництва РМ у красивому виданні з ілюстрованим зрізом, тому якщо полюбляєте детективи-трилери і містичні будинки, то рекомендую вам звернути увагу, тому що ця історія розповідає нам про дівчину, яка хоче, скажімо так, заробити гроші і відгукується на дуже дивну, але добре оплачувану вакансію, яка передбачає те, що вона поїде у якийсь будинок, де живуть двоє дітей зі своїми батьками. І коли вона приїжджає, вона розуміє, чому їй готові заплатити стільки грошей, тому що ці батьки кажуть, у нас справи, нам треба поїхати, і ми просимо вас залишитися з цими дітьми наодинці. Тут є ще один чоловік, який допомагає по господарству, але загалом ось ви в цьому будинку будете з ними разом дивитися за ними. І одразу ж цей будинок, батьки її переконують в тому, що він дуже ноу-хау, що там цифрові технології, і камери всюди, і голосові помічники. Але коли головна героїня опиняється в ньому уже після їхнього від'їзду з цими дітьми, то починають відбуватися дуже дивні речі. Це і скрипуча підлога, і хтось рухає, і відкриває, закриває двері, і все, що ви можете подумати, які у вас виникають асоціації про будинки з привидами, ось це і відбувається і в цій книзі. І, звісно, наша головна героїня намагається, по-перше, з'ясувати, що відбувається, по-друге, не поїхати дахом у всьому цьому. Ну і крім того, їй ще треба дбати про цих дітей і допомоги ні звідки чекати, тому що всіх, кого вона питає про цей будинок, там десь по сусідству кажуть, що за ним дуже така сумнозвісна слава ходить, тому вона даремно сюди приїхала. Але, звісно, в результаті чим ми дізнаємося, що ж там відбувалося. І тут теж такий подвійний фінал, тому що ніби нас підводять до одного висновку, а потім нам відкривають ще ніби подвійне дно, і від цього мені було теж цікаво дізнатися. І от я ніби трилери і детективи рідко хочеться їх перечитувати, тому що загалом картинку пам'ятаєш, що там відбулося. Але ось тут, ось цей подвійний фінал саме, я вже і в таких тонкощах не згадаю, тому, можливо, було б цікаво навіть і перечитати. Ну і, звісно, наближаючись до страшної, містичної, холодної, пронизливої осені, я не могла тут не згадати один із своїх улюблених трилерно-детективних циклів.
Це детектив про Ганнібала Лектора, і зараз вона теж, цей цикл теж перевидається у видавництва КСД у серії «Культріт», і я дуже чекаю четверту частину цього циклу, яка називається «Сходження Ганнібала», тому що тут вона, здається, в цій серії і не видавалась. У мене ось такі старі видання ще, зібрані великою просто <laughs> працею, тому що я їх вишукувала як могла, от навіть від букбокса одну купувала. Якщо говорити, що об'єднує загалом цей цикл, то, звісно, це історія про Ганнібала Лектора, про лікаря-психіатра, який сам стає маньяком-убивцею і робить дуже такі жорстокі і здійснює жорстокі вишукані вбивства. Але кожна із цих книг по-своєму особлива, і не в кожній із них він відіграє безпосередньо головну роль, тому що, наприклад, у «Червоному драконі» є детектив ФБР, який береться за розслідування, перебуваючи вже там на вислузі, і його просять звернутися по допомогу до Ганнібала Лектора, тому що він має досвід спілкування з такого рівня вбивцями, і щоб Ганнібал допоміг їм розгадати і розплутати це вбивство, тому що він володіє дуже таким непересічним інтелектом, дуже класною підготовкою професіональною в сфері психіатрії, і він безпосередньо сам є маніяк-убивця, і це допомагає йому розгадувати задуми інших таких злих геніїв. Тому до нього звертається ФБР, і вони шукають тут червоного дракона. А друга ж частина – це уже мовчання ягнят, і тут у нас по допомогу знову ж до Ганнібала Лектора звертається юна практикантка Кларіс, яка теж веде одне із розслідувань, і вона одна з найкращих на своєму курсі, і саме її вирішують відправити теж на консультацію, скажімо так, до Лектора. І тут показується дуже тонкий такий психологічний момент, як вони балансують, будуючи свій діалог, тому що їй треба і дізнатися від нього максимум інформації, і не видати занадто багато інформації про себе, щоб він потім не зміг зманіпулювати з нею. Ну і безпосередньо Ганнібал – це вже історія, де в центрі оповіді саме Ганнібал Лектор, і тут за його пошуки будуть братися. Але мені ось ця частина була відверто найслабшою, і мені здається, що Томас Гарріс пройнявся вже сентиментом до свого головного героя і намагається і нам показати уже його в більш такому Позитивному світлі, чи що, <laughs> романтизувати його образ. І тому мені буде дуже цікаво почитати ще четверту частину «Сходження Ганнібала». Вона хоча й написана була останньою в цій серії, але вона розповідає якраз перед історією, що привело до того, що дійсно цей лікар-психіатр став тим, ким став. І ще один детективний цикл, який я раджу для уже такої похмурої, холодної, сірої осені, це «Розгін» Меттью Шарлик. Це серія детективів, власне, про Меттью Шарлика, і вона теж, хоча я прочитала тільки першу книгу, але думаю, що вона стане теж однією з моїх улюблених, тому що це історичний детектив. І, власне, наш Меттью Шарлик є таким повіреним у справах Томаса Кромвеля. Це доба реформації, і, власне, нашого головного героя просять поїхати до монастиря і розібратися у вбивстві, яке там сталося. Крім того, у нього є завдання якраз підпорядковане цій ідеї реформації, а вона передбачала знищення монастирів, всю їхню землю, всі їхні статки передавали державі, і монахів, власне, розпускали просто. І от у Меттью Шарлика є два таких завдання: розпутати вбивство, що там відбувається, і домогтися того, щоб цей монастир перестав існувати. І поряд з тим, що ми занурюємося у розслідування, яке тут дуже таке повільно плинне і дуже деталізоване, і дійсно ми ходимо з Меттью Шарликом і опитуємо всіх працівників і жителів цього монастиря, нас ще і посвящають у цей специфічний дуже уклад монастиря, як там все відбувається, як там влаштований побут, і хто там чим займається загалом, і як взагалі там в них влаштована ієрархія і життя. І це було дуже цікаво читати, тому що, окрім цього, нам омальовують ще ширшу перспективу і показують взагалі епоху якимись такими дрібничками, показуючи, як все відбувалося, які були настрої в суспільстві того часу, яка була суспільні верстви, які на той час були, як був влаштований побут там і так далі, логістика, все ось це дуже класно і ненав'язливо зображено в цій книзі. Тому я чекатиму продовження пригод Меттью Шарлика, і мені дуже сподобався цей головний герой, тому що він, по-перше, горбань, а по-друге, він уже в першій частині ми дізнаємося, що у нього є певна криза того, що він має сумнів того, чи слідувати своєму сумлінню, чи слідувати своєму обов'язку, своїй посаді і виконувати підпорядкування і накази короля і Томаса Кромвеля, або ж дослухатися до свого серця і діяти з якихось власних почуттів. Це дуже завжди цікаво читати, і я люблю таких героїв, які знаходяться в певному невиграшному становищі і намагаються з цим також розібратися поряд з тим, що в них є ще якісь зовнішні перипетії. Ну і також, чому я цю книгу віднесла до осінніх, тому що тут весь текст і вся атмосфера дуже холодна, пронизлива. Сам цей монастир холодний, і нам автор часто про це каже. На дворі тут уже зима, але це така якась зима, знаєте, волога, з мокрим снігом, ну ніби така пізня сіра осінь, коли дуже рано темніє, коли не видно сонця тижнями. І ось саме таку атмосферу змальовує нам автор і ніби підкреслює всю цю сірість і суперечність тих часів і ті бентежні настрої, які панують у суспільстві. Ну і наостанок покажу вам теж дуже атмосферну, але просто чорну містичну книгу. Це «Галант» Вікторія Шваб, видавництво «Небо» з ілюстраціями тут кольоровими всередині. І історія нам розповідає про дівчинку, яка живе в сиротинці, в якої є від мами тільки щоденник, але записи в тому щоденнику, чим далі від його початку, тим вони більш якісь неоднозначні, непрямолінійні, запутані, химерні. І ця дівчинка одного разу отримує лист про те, що її запрошують до їхнього родинного маєтку. І здавалося, це хороша новина для неї, тому що їй в сиротинці не дуже добре живеться, звісно, але вона знає, що мама у щоденнику зазначала: будь ласка, тільки не їдь у цей Галант. Але в неї не те, щоб є сильно вибір, і вона все ж відправляється до цього маєтку, і, звісно, там починають відбуватися дуже страшні і химерні речі. В цьому маєтку живе прислуга і живе один із її родичів, і вони всі зберігають таємниці, щось їй не договорюють. Вона розуміє, що тут щось зовсім нечисте відбувається, і одного разу вона знаходить таємні двері і проникає туди, куди їй не варто було проникати, але, звісно, вона має з усім цим розібратися і розгадати всі секрети цього маєтку. І це дійсно дуже похмура, дуже містична, населена привидами історія. Тому, якщо таке полюбляєте, готичне, містичне, рекомендую вам звернути увагу на цю книгу. Вона досить легко і швидко читається, але до геловінських читань, думаю, дуже класно підійде. Друзі, це все на сьогодні. Доповнюйте у коментарях, будь ласка, цю добірку своїми рекомендаціями, що ви рекомендуєте почитати саме восени для того чи іншого настрою, з чим у вас асоціюється осінь. Я вам також нагадую, що діє мій промокод SVITLO на сайті та в книгарнях Vivat, і якщо ви ще не запаслися трилерами, детективами, містичними історіями і горорами, рекомендую скористатися. Він дає 10% знижки на книги видавництва Vivat та книги інших видавництв на самому сайті і в фізичних книгарнях, якщо ви там буваєте, можете називати промокод SVITLO на касі. Я ж вам дуже дякую за перегляд, дякую своїм спонсорам на YouTube і BuyMeACoffee. Бачу, що вас стає більше. Будь ласка, не забувайте, що є телеграм-канал у дописах для спонсорів на YouTube та в BuyMeACoffee. Ви можете знайти це посилання, або ж напишіть мені будь-яким зручним для вас способом, і я поділюся ним. А я вам дякую і до зустрічі у нових відео. Па-па!